Сміттєзвалище розташоване в кручі в мікрорайоні Кущівка у Кропивницькому. Тут пляшки, коробки від продуктів, поліетилен та будівельне сміття. Поруч розташований гаражний кооператив. До його керівника йде інспекторка з благоустрою.
За забором, що не прибирає і не слідкуєте, щоб ніхто нічого не викидав туди.
Ну, я тільки став тут головою, буду знати.
За сміття на прилеглій території на голову кооперативу склала протокол.
Сміттєзвалище стихійне, воно дуже велике, воно тягнеться майже через всю Кущівку, починаючи від Верхньовеселого провулку.
Голова гаражного кооперативу говорить, непотріб сюди несуть місцеві жителі.
Їм зауваження робиш, а вони не реагують.
Скажіть, будь ласка,
Будинок цієї жінки поряд з сміттєзвалищем. Каже, вона непотріб сюди не викидає, уклала договір на вивіз сміття.
Ніхто тут нічого не зробить, я вам чесно кажу. Оце все засипано вже. Тут круча під наш двір підходила. Воняє літом, і мухи, і криси, і горить часто.
нам потрібно для того, щоб вияснити, хто носить і як носить, нам потрібно по даним вулицям мікрорайону Кущівка, ті, які йдуть вздовж цієї кручі, перевірити, є книжки на вивіз сміття і договор заключений. Якщо нема такого договора і люди не оплачують за вивіз сміття, тому ми складаємо адмінпротоколи. Штраф, значить, на фізичну особу від 340 до 1360.
Інспекторка перевіряє договори на вивіз сміття у жителів провулку Верхній Веселий. Ця жінка показує квитанцію про оплату.
Вивозять мусор у нас. Только, а туди як сиплять, то що ж? Я оце на мусорці построєна. Мішає, а що ж воно це саме? Загорається, часто горить.
Неля Желамська – речниця підприємства «Екостайл», яке вивозить сміття у Кропивницькому. Каже, підприємство не займається прибиранням несанкціонованих сміттєзвалищ. Така послуга не закладена в тариф.
На сьогодні компанії зареєстровано більше 3000 особових рахунків по мікрорайону Кущівка. З них це приблизно десь 7 тисяч мешканців населення, але з них не оплачують або заборгували компанії «Екостайл» за послуги з вивезення та захоронення відходів дві третини, це більше 2000 особових рахунків. Особовий рахунок виписується на один будинок, в якому можуть проживати від однієї і більше осіб.
Не прибирають це сміттєзвалище, бо туди не може заїхати техніка, пояснив керівник комунального підприємства «Універсал-2005».
Для нашого підприємства технічної можливості прибрати це сміттєзвалище немає, тому що там немає заїзду для того, щоб техніка заїхала. Вручную людським ресурсом це зробити у нас також немає такого масштабу людей, щоб вони могли ці тони, десятки тонн сміття винести. Засипати теж неможливо, тому що там дуже складний під'їзд і деякі ділянки цього сміттєзвалища на даний час є в приватній власності.
Додав, що частину цього сміттєзвалища, де зможе заїхати техніка, приберуть наступного року. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.